Так, привіт всім. Хочу вам ще раз детальніше розказати, вже після вдосконалення трошки по цьому щитку. Безпечне і правильне підключення по, такій от, по такому кабелю вилка-вилка нашого інвертора з акумулятором. Ось ми маємо інвертор, пікова п'ять тисяч, робоча два з половиною кіловата, чистий синус зі смарт-дисплеєм, євророзетка і гелевий акумулятор дванадцять вольт сто ампер годин. Так, підключено по, значить, по двох кабелях шістнадцять міліметрів на мінус і на плюс. От, щоб не грілись кабелі, витримувало нормальні струми і не дуже напрягало. Як акумулятор, так і інвертор. От по таких товстих кабелях. Там клеми зажаті на такому болті, я про нього розказував. Так. От вихід з нього. І на вхід. Так, коротко, спочатку зовні, потім я розберу щиток і покажу детальніше. Там, звичайно, проводів, чорт ногу зламає, але коротко розкажу. От щиток рідний, де є загальний вхід. Моделюємо, що у нас світло зовнішнє пропало. От загальний рубильник. Значить, що я зробив? Додав, зробив додатковий цей, в мене тут місця не дуже було. От тут довбати це бетон несуча. От, я просверлив дирку перфоратором і відповідно кинув кабель наш вхідний сюди. І тут змонтував такий зовнішній щиток акуратно, який не заважає. Значить, що ми тут маємо? Це, ще раз, спеціально для підключення резервного живлення. Там може бути генератор, інвертор на акумуляторі, тобто додаткова фаза на двісті двадцять вольт. Є центральна фаза і є альтернативна е, фаза по живленню. Значить, ключове тут трьохпозиційний перемикач. Має три положення.
Це середнє, це нейтральне, відключено обидві фази. В нижньому положенні йде центральна фаза, центральне живлення. В верхньому положенні йде альтернативне живлення, в нашому випадку це підключення на вхід нашого інвертора. Так. Це, відповідно, рубильник-перемикач wifi я поставив на зовнішнє світло. Я його на смартфоні контролюю. Там є додаток, підключення, показує, значить, напруга, струм, потужність, кіловат години. Ну, там багато налаштувань. Таймери, включення, виключення. Ну, от, дуже корисна штука. Логи по тому, як він сам вимкнеться, чи якісь перенавантаження, приходить зразу повідомлення і так далі. І другий на, на, на альтернативне живлення вхід, просто іншого виробника. Ну, так по експерименту пробував, який краще, який цей е, зручніший. Це виробник Tom Z N, а це Tongu. Теж Wi-Fi. Тут шістдесят три ампер годин, на шістдесят три ампери і той шістдесят три ампера. От, тільки інші додатки і інші цей. От, теж по ньому я, значить, собі контролюю, яка потужність, щоб не перевантажити. Там по, по цьому є можливість поставити, значить, межі верхні по напрузі вимкнення, от, по потужності, по струму, що дуже зручно. Щоб, наприклад, випадково не включили щось потужне, там якийсь чайник двохкіловатний. От, то ставити собі в додатку обмеження по потужності, і він вимкне. Так само по вольтажу, щоб не перескочило, що тут і тут обмеження там двісті п'ятдесят вольт, тут двісті п'ятдесят вольт. А це індикатор фази, щоб показувало, що працює від інвертора. А це цікава така штука, лічильник. Теж всю інформацію видає, яка потужність, яке це. Ну, наприклад, зараз покажу. А, оце ще цікаве. Оце я доробляв, монтував цю кнопку, під яку підв'язував сигналізатор, зумер такий. От. Тобто, коли працює на інверторі, відповідно, зовнішнє світло, коли появляється, ви знати не будете, треба ходити, перевіряти. А так я включаю цю кнопку і зараз там виключення. І, наприклад, працює на інверторі, коли появляється зовнішнє світло, вмикають електрику, мені йде сигналізація, пищить, зумер. І, відповідно, я вже в курсі, що дали зовнішнє світло, йду, перемикаю, щоб зекономити розряд акумулятора і так далі. От, дуже корисна штука.
Так, значить, демонструємо. Значить, світло у нас моделюємо, що виключене. Вмикаємо зумер, коли появиться зовнішнє світло. Так, у нас цей вимкнений. Вмикаємо інвертор. От він протестував. Все. От, показало, що у нас є альтернативна фаза. Рубильник wifi теж індикацію показує, що є фаза. Відповідно, вмикаємо. Все, вся, вся квартира, пішла фаза на повністю на щиток, і всі рубильники, всі кімнати заживлені. От, відповідно, цей лічильник нам показує напруга, яка йде, струм, потужність. От зараз пішло чотириста сорок чотири вати. І кіловат години ще рахує. От, корисно дуже це потужність, струм і напруга. От такий на DIN рейку. Недорого, в районі чотириста гривень на Алі. З таким екранчиком лед красивим. От, і індикація цього. І по цьому, по, на телефону, на телефоні по wifi все контролюється. І включений зумер. Все на альтернативному живленні. Зараз ну, включено все. Холодильник, котел, все світло. Ну, от зараз покажу я навантаження. Значить, вихід двісті двадцять п'ять вольт, чотири відсотки навантаження, повний заряд акумулятора і вхідна дванадцять і шість. Все. Холодний, вентилятори виключ, вимкнені. Все навантаження для нього практично мінімальне. Але все включене. Ось таким чином інформативно і контрольовано заживлена по, по цьому по альтернативному живленню квартира. Тепер появляється зовнішня фаза. Показує світлова індикація і зумер пищить. Все, щоб йшли перемикати на зовнішнє світло. Відповідно, вимикаємо зумер, вимикаємо інвертор і включаємо центральне світло. Все.
Зараз я покажу, як всередині це влаштовано. Хоча, хоча навіть не знаю, що цікаво, це там проводів, там нічого не розбереш. Ну, ідея така. Дві фази знизу підводяться до цього перемикача, центральна і альтернативного живлення, і вихід одної фази, який йде на заживлення. От і все. А ці всі вже там підключаються, фаза нуль паралельно, і відповідно зумер, зумер на кнопку. От, там просто все в проводах, компактно тут зумер запханий. От. Тому, тому отак от. Можна собі таке зробити і вже не переживаєте, що появляється центральне світло, піде зустрічна напруга, горить інвертор і всякі такі не, неприємні речі. А тут все контрольовано, потужність, струми, управляється по wifi і відповідно заживляєте собі квартиру. Кому сподобалось, ставте лайки, давайте запитання і можете собі таке змонтувати і насолоджуватись альтернативним живленням.